Prime Taxi знімає відео для клієнтів, яких їдемо забирати із відпочинкового комплексу Осоння Карпат, які отримали дуже позитивні емоції від побаченого. І зараз ми їм покажемо ще краще. Зараз, правда, не осінь, а повноцінне літо, але українська гарна пісенька, підбадьорлива, весела, яка запрошує їх знову приїхати в осінній період, щоб вони побачили красоту Карпатського регіону разом із Prime Taxi. Задоволені всі. Маю надію, що сьогоднішня подорож буде також їм в задоволення, тому що золотава осінь в Карпатському регіоні, вона завжди сама найчарівніша, як на мене. Можливо, тому що сам народився осінню, можливо, тому що вона в мене найкраща пора року, але вона в дійсності найчарівніше прикрашає наш карпатський регіон. Тому спочатку принесемо задоволення від побаченого літом і запрошуємо всіх разом з друзями і самих друзів до нашого регіону Львівщина, ОТГ Східниця, ОТГ Трускавець. Ласкаво просимо, звертайтесь за номерами, вказаному відео, і приїжджайте до нас. Відвеземо, розкажемо, покажемо не менше, чим екскурсоводи. До скорої зустрічі. Чим частіше, тим краще. Будуть питання, пишіть на Viber Київстару. Так само дамо відповіді на всі питання, які вас цікавлять.